Доброго дня, любі друзі! Мене звуть Анастасія, я студентка Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, і сьогодні моє завдання провести невеличке інтерв'ю на тему, як часто жителі міста читають друковані ЗМІ і що їм найбільше подобається читати.
Останнім часом я залюбки полюбляю читати друковані видання. Для мене це стало набагато зручніше, адже саме читання друкованих матеріалів сприяє кращому розумінню прочитаного в порівнянні з текстами в електронному форматі.
На жаль, останнім часом майже не читаю друковані видання, тому що всю потрібну мені інформацію я знаходжу в онлайн-ресурсах.
Майже кожного дня.
На теперішній час я читаю переважно газети, також полюбляю читати книги, художню літературу на українській мові.
Вітаю. Друковані видання читаю рідко. Читаю газету в місті Богодухів, яку виписує моя свекров «Маяк».
Друковані видання читаю дуже рідко за нехваткою свободного часу. От. А якщо вже читаю, то тільки те, що мене зацікавило з грамотністю статті, от, правдивістю цієї статті заінтересована. А якщо заподозрюю, що воно там неправда, то я його не хочу навіть дивитися.
Добрий день. Друкований шрифт читаю рідко. В основному це газети або журнали.
Я полюбляю читати такі друковані видання, як, наприклад, Український історичний вісник. Також полюбляю читати актуальні проблеми гуманітарних наук та актуальні питання держави і права.
Газети і журнали. Газету, перш за все, районну «Маяк», Харківську «Слобідський край», Пенсійний кур'єр, Урядовий кур'єр і журнал «Країна». Більш за все я люблю читати новини на соціальні теми. Просто мені більше зручніше читати газету, чим шукати десь новини в телефоні.
І фактори, які впливають на мій вибір, це зміст та якість друку. Дякую.
Фактори, які впливають на вибір друкованих видань, це, звичайно, зміст і рекомендації знайомих.
Основним фактором являється великий шрифт і цікавий зміст.